Називаюся Любомир Гузар. Сьогоднішня тема нашої розмови – загальне благо. Хотів я кілька слів про це згадати. Маємо тут, <laughs> що так скажу, два поняття в двох словах. Благо. Благо, цим словом хочемо сказати те, що людина собі бажає, що вважає потрібною, щоб бути щасливою, щоб бути задоволеною, нормально жити, розвиватися, працювати, навіть відпочивати. Все це разом взявши, ми називаємо благо. І кожен з нас шукає блага. І коли ми, от приходить якась нагода, чи якесь свято, чи якесь особисте відзначення, один одному бажаємо блага. А друге слово, на яке хочу звернути увагу, це є загальне. Бо це в цьому контексті, скажу, є, власне, суттєве. Ми, як я згадав, один одному бажаємо блага. І думаємо про благо як задоволення конкретної особи, хто би це не був, ну, починаючи від самого себе, хочу, щоб мені все добре йшло. А тут говоримо про загальне благо. Одним словом, ми починаємо думати іншими категоріями, не тільки особистого блага, особистого задоволення, задоволення всіх наших потреб, але думаємо про всіх людей. Загальне благо. Це щось дуже, ну, скажу вже інше чи більше, чим задоволення особистого блага. Бо хочемо, щоб всім людям було добре. Це, розуміється, має широке Застосування в суспільному житті. Бо <laughs> ми маємо багато примірів того, де люди хочуть дбають тільки про себе. От, наприклад, ми дуже часто закидаємо олігархам, що вони їхнє бажання, щоби для себе накопичити якнайбільше добра, щоб їм добре йшлося. А тут тепер ми звертаємо увагу на всіх людей однаково. Тут розходиться про те, що є спільним для всіх людей. Кожна людина мусить пам'ятати, що вона є Божий твір, і що всі інші люди, так само як вона, є Божим твором, і що втішаються всіми тими самими дарами, даром життя, мають якесь покликання, мають якесь життєве завдання, мають однакову гідність людини і мають також ті самі права, що кожна інша людина. Тому в нормальному, нормально вихованому е, суспільстві кожна людина думає про всіх інших, тому що вона бачить їх як тих, таких самих, як вона сама. Ми можемо, пригадуєте, скажімо, в нашому релігійному навчанні, питали Ісуса Христа, яка найбільша заповідь? Любити Бога, любити ближнього як самого себе. Що це значить? Розуміти себе, розуміти всіх інших, подібно як таких, як я. Якщо я собі бажаю, то я бажаю всім. Бо всі ми є однакові перед Богом. Пам'ятаємо, що є політична влада. Слово поліс, політична від поліс, значить місто. То є значить, грецьке поняття, грецький термін, але це значить міська спільнота. Всі громадяни, які живуть в даному місті. Отже, так як давен-давно, ще за, перед Ісусом Христом, три, чотири, п'ять століть, століть, вже греки, грецька культура виплекала поняття спільноти Поліс. І це слово, значить, вони вибирали людей, які мали між собою, які мали дбати про ціле місто, про всіх громадян того міста. Хто не дбав про всіх громадян, той провинювався. Не був справді, так би сказати, добрим провідником. Тепер же ж політичний від поліс – це є ті люди, які мають дбати за здійснення, е, скажімо так, усіх прав, всього, що відноситься до всіх людей однаково і вповні, щоб всі люди, скажімо, якась там держава чи, чи суспільність, коли говоримо про загальне благо, то говоримо про е, суспільство взагалі, щоб щоб всі громадяни, оскільки вони всі однакові і мають всі однакові права, щоб вони мали всі однакове задоволення тих своїх прав, захищення, забезпечення всіх прав, щоб кожен мав те, що йому належить. Поняття спільного блага є в політичному житті, я би сказав, мірилом. Всі політичні структури будь-якої держави нормальної повинні однаково відноситися до всіх громадян, однаково запевнювати їхні потреби, їхні, забезпечувати їхні права. Тому тут, сказати би, політичне значить загальне, можна б сказати. Якщо воно не є загальне, якщо воно не є скероване на спільне благо, то воно не є добре. Коли ми говоримо про загальне благо, то мусимо звертати на те увагу, що є е, спільне для всіх. Але кожна людина, знову ж, в свій спосіб є трошки інакша. Ну, <laughs> візьмімо такий, першу чергу, є мужчини і жінки. Є старші і молодші. Є здібні і менше здібні. Є люди, які мають такий талант чи інший талант.
Люди, які собі вміють, може, краще дати раду, краще вчаться, мають більше здібностей, значить, це є специфічне. І це треба респектувати. Але воно не є міродайне. Міродайним є, що в ті аспекти людської природи, людського життя, які є абсолютно спільні для всіх. Ну, може, такий, може, трошки недосконалий примір, але кожна людина, скажімо, кожен громадянин повинен, має право на вчитися, має право розвивати своє знання. Добре. Отже, держава чи суспільність має подбати, щоб кожен міг вчитися. Але як хтось має кращу, більш таланту, то буде краще вчитися. Одначе він має можливість вчитися. Хто має менше таланту, може він не буде мати таких гарних успіхів, але все ж таки він від суспільності одержує можливість сповняти свою потребу вчитися. Те, що він краще чи гірше вчиться, залежить від нього специфічно. Бо може бути людина також не тільки що талановита більш чи менш, але хтось може бути пильний, а хтось може бути трохи лінивий. Значить, держава не має всім давати, так би сказати, результати. Держава має всім забезпечити можливість вчитися, щоб ніхто не міг сказати, я не міг вчитися, я не міг розвивати свого знання. Всі однаково мають мати це право здійснене. Але до якої міри хтось це використає, ну, це є його справа. Особиста, за яку вже, скажімо, ані держава, ані суспільство не відповідає. Кожний здобуває в міру своїх талантів, свого бажання, своєї пильності. Але важливим є, щоб всі могли, мали можливість. А як наскільки вони це використають, то інша справа.
Молодь повинна звертати увагу на рівність всіх людей. Перше, чого я б сказав, може навіть більше важливе, на гідність всіх людей. Молодь тут має загальнолюдське завдання. Одним словом, повинна розуміти гідність людини, рівність людини, кожному дати те, що належить, кожного трактувати як людину, як пізніше, кожному віддати те, що йому належить в своєму практичному житті. І на тому, так сказати, на таких принципах виховуватися і діяти. Ось ми сьогодні, скажімо, бачите, закінчилося певний період часу, коли була дуже поняття спільного блага було дуже занедбане. Було дуже наголос на багатих, на певну групи людей, як би вони там не ділилися. Це було лихо наше. Сьогодні при Божій помочі, після Майдану, власне, цікаве, що молоді люди були першими, які зрушили отой рух Майдану. Чому? Бачите, ви, молоді люди, маєте, можна б сказати, вроджене почуття справедливості. І ви відчуваєте оту справедливість. Люди, значить, діти є замалі, хоча також вже мають поняття, але, скажімо, то, що ми називаємо молодь, так, скажімо, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, до тридцяти, має дуже від, сильне відчуття е, справедливості. Мусимо зрозуміти, власне, оту рівність всіх людей. Рівність щодо гідності, рівність щодо, е, скажімо, закону, щодо права. Всі однаково перед законом відповідальні, нема ліпших, гірших, нема хто вийнятий з-під закону чи щось. Одним словом, ми мусимо будувати дуже, я би сказав, інтенсивно, свідомо будувати, розбудовувати оце і поняття, і дійсність спільного блага, отої гідності, рівності всього населення, всіх людей.
Добре.